Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на ютуб-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Євангелія на кожен день», де я, протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму Святе Письмо, яке ви могли сьогодні, мали змогу читати, слухати євангельським ранком в нашій програмі ранковій. І е, сьогодні це Євангеліє від Матфея, е, фрагмент двадцятої глави. І, і пропоную почати його читати, аби дослідити і спробувати зрозуміти, е, про що йдеться і чому саме ці слова нам теж е, важливі в нашому житті, житті християнина. Одного разу, ідучи до Єрусалима, Ісус узяв по дорозі дванадцятьох учнів і сказав їм наодинці: «Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син людський буде відданий первосвященикам і книжникам, і вони засудять його на смерть, і віддадуть його язичникам на наругу, і бичування, і розп'яття, і на третій день воскресне». У всіх євангелістів, у Марка, у Луки та у Іоанна теж ці події описані, проте є деякі особливості. Перше, ну, одна з таких самих головних особливостей, що вони прописують, що Ісус ішов окремо, а учні між собою жахалися, тому що якраз Ісус попереджає учнів про його е, страждання і його смерть, і свою смерть. І учні теж цьому жахалися, що їхньому життю біля їхнього улюбленого учителя прийде кінець, що е, грядуть зміни. Ісус, і учні йшли осторонь. Далі ми бачимо, що Христос їх підзиває окремо і починає їм говорити про свої страждання, що страждання будуть як духовні, душевні, так і фізичні. І зрада, і бичування, і смерть. Все це якби говорить про те, що Христос прожив страждання, ну, повний спектр, спектр страждань, який могла, може прожити людина. Особливо, якщо взяти е, римські катування, то це було дійсно одне з найжорстокіших е, засобів, ну, покалічити людину, покарати. Оте бичування, коли бичують не просто бичем, а з крюками, які розривають плоть людську, це, ну, до кісток рвуть, то це, звичайно, важко, ну, навіть уявити, хоча Мел Гібсон в фільмі «Страсті Христові» це досить так наглядно показав, наскільки це можна відтворити в, в кінострічці.
<clears throat> Але Христос, ми бачимо, він, це вже втретє Христос попереджає своїх учнів. Спочатку Він говорив про страждання, потім Він почав говорити про зраду, страждання, смерть, і тут Він буквально описує деталізовано. Це все відбувається вже після преображення, після того, як Христос, поспілкувавшись з Мойсеєм та Іллею, вже в цьому спілкуванні, в цій розмові були намічені, намічений шлях Христовий. Ми бачимо, що Христос іде до Єрусалиму вже не просто подорожуючи, як Він неодноразово до Єрусалиму ходив, не подорожує по Палестині, по землям, аби проповідувати. Він безпосередньо уже, по суті, це початок його голгофського шляху, шляху на Голгофу. Тому що він уже знає, що він йде в Єрусалим, аби постраждати, аби принести себе в жертву і померти. Тільки вдумайтесь, це відбувається так на, на, на шляху з Галілеї в Іудею, в Єрусалим. Це займає не один день, але Христос уже знає, що кожен крок, якщо спочатку, ну, коли Христос там перші, ну, не перші, а три роки проповідував, це все, знаєте, страждання і його смерть, і воскресіння, воно має чило в майбутньому. Колись, ну, воно буде, але пізніше. А в даному випадку Христос уже кожен, кожним кроком розуміє, що це не колись, а це ось має статись, і Він уже іде назустріч смерті. Чесно уявити, ну, зрозуміти і якби уявити собі, як це, ну, напевно, практично неможливо. <clears throat> Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих, із синами своїми кланяючись і просячи чогось у нього. Він же сказав їй: чого ти хочеш. Цікаво, що е, от тут сказано, що підійшла мати синів Зеведеєвих із синами своїми, тобто Яков та Ян. Ми пам'ятаємо, що саме ці двоє, вони Христа е, супроводжували і над Фаворі, ну, коли відбулось преображення, і в Гефсиманії пізніше буде так. І, тобто це були такі най, най, найнаближеніші учні Ісуса, ну, разом з Петром. А у іншого євангелиста, здається, у Марка чи Луки, зараз не буду, у інших євангелістів описано, що підійшли сини Зеведеєві. У Матфея сказано, що разом з ними підійшла мати. Чому саме от вони дерзнули підійти і щось просити? Справа в тому, що мати синів Зеведеєвих відноситься до жон мироносиць. І от у трьох євангелістів описується, хто, хто стояв біля Христа. У Матфея сказано мати синів Зеведеєвих. У, я от не пам'ятаю, Марка чи Луки сказано, що стояла Соломія.
А, ну, от перечислюються жінки, і от всіх ми можемо ідентифікувати, а от у трьох євангелістів про одну сказано в трьох різних, різних образах. Ну, тобто Марія Магдалина, всюди Марія Магдалина. А тут Марія, а, а, ні, вірніше, сестра Марії, тобто Пресвятої Богородиці. В іншому Євангелії це, ця ж сама жінка названа Соломією, і у Матфея сказано, що мати синів Зеведеєвих. Тобто можна, з, якби дослідники Святого Письма, Євангелія, вони приходять в висновку, що це одна й та сама особа. Тобто це Соломія, а, а, мати, жінка Зеведея, і вона є сестрою, двоюрідною сестрою. А, так, вона є сестрою, ой, оце єдине, що, ну, скоріше всього, що так, не рідною ж сестрою. Двоюрідною сестрою а, Пресвятої Богородиці. Значить, Яков та Іоанн Зеведеєві були братами Ісуса Христа, троюрідними. Виходить так. <clears throat> От. Ну да, звісно, так воно є. А, так от, <laughs> це мене трошки спантеличило, що сестра, не сказано, що двоюрідна, але ж дійсно, Пресвята Богородиця теж була єдиною донькою. Через це Соломія – це двоюрідна сестра Пресвятої Богородиці, а, а значить, Ісусу Христу Яков та Іоанн троюрідні брати. Звісно, от саме якщо ми виходимо з цього ствердження, то, в принципі, те, що Господь їх наблизив до себе, і те, що от вони дерзнули разом з матір'ю просити собі е, певних преференцій в майбутньому Царстві Небесному, зараз ми про це ще зачитаємо, говорить про те, що, ну, ну, якби, звісно, якщо ти родич, то можеш розраховувати на якусь кращу, краще місце, при, таке вище, ніж для інших. Ну, е, якраз оце прохання, воно, звісно, говорить про те, що апостоли були звичайними, ну, людьми, яким не було навіть чужим чистолюбство і бажання, якби, влаштувати, ну, краще своє життя. Тобто такі, дійсно, деякі, ну, дечому корисні цілі, чистолюбні. Але давайте далі прочитаємо. Так от, підійшла, <clears throat> і він питає, чого ти хочеш? Христос питає її, Соломію, ну, матір синів Зеведеєвих, чого ти хочеш? Говорить йому, скажи, щоб сіли ці два сини мої, один праворуч тебе, а другий ліворуч у царстві твоїм. Ісус же сказав у відповідь, не знаєте, чого просите? Чи можете ви пити чашу, яку я питиму, чи охрести... охреститися хрещенням, яким я охрещусь? Кажуть йому, можемо. І говорить їм, чашу мою вип'єте, і хрещенням, яким я хрещусь, охреститесь. А сісти праворуч мене і ліворуч мене не я даватиму, а кому уготовано Отцем моїм.
Тобто у матері, ще раз повернемось до того, що у матері синів Зеведеєвих та у них самих були ну, такі чистолюбні бажання зайняти найкращі місця в Царстві Христовому. Цікаві два таких, ну, два, три, дві, три такі думки, що перше, апостоли, от подивіться, з однієї сторони, ну, от, дві речі, які характеризують апостолів з різних сторін. Перше, те, що апостоли щойно почули, що Христос іде постраждати, бути зрадженим, схопленим, відданим на тортури, вбитим і має воскреснути. Про воскреснути ми вже з вами неодноразово говорили, що апостоли, як для їм було важко вмістити це. Христос говорить, що Він йде в Єрусалим, щоб його вбили, а апостоли просять собі тепленьке місце в його царстві. Ну, тобто, вони бачать, що Христос переживає, що він бачить, вони бачать е, боріння внутрішнє в Ісусі Христі, спостерігають за його настроєм і, і його переживаннями. І тим не менше кажуть, а можна ми там в тебе тут по праву, по, по ліву руку сядемо? І от е, в чому цікава річ, що з однієї сторони такі чистолюбні риси у апостолів проявляються, що от вони думають про своє, про тепленьке містечко, місце біля Христа. А з дру... і не звер... ну, якби на фоні того, що Христос їм каже, і мене вб'ють. Але з іншої сторони, от теж е- достойно уваги, що апостоли, навіть чуючи і жахаючись тому, що Христос має постраждати, померти, вони вірять, що буде хеппі-енд. Вони чують, що Він має померти, потім воскреснути, і вони, а, ти воскреснеш? Ми взагалі не дуже, правда, розуміємо, що має відбутися. Ти нам щось таке говориш, що явно під образ Месії не підходить, образ той, який був у іудеїв. Але ми все одно віримо, що буде хеппі-енд, ти будеш царем, в тебе буде царство, і ми хочемо в твоєму царстві зайняти гарні, гарне положення, ну, гарні місця по праву і по ліву руку. От такі дві характерні особливості. З однієї сторони, чистолюбні помисли, а з іншої – віра, що з їхнім вчителем нічого поганого статись не може. А навіть якщо станеться, він все рівно вийде з тієї передряги, з цієї біди, яка його може спіткати. І в нього будуть труднощі, він його схоплять, але все одно вони впевнені, що Христос, ну, якби, що все буде добре. От такі цікаві е, моменти, е, е, якби риси характерів апостолів.
От, і далі Христос говорить, чи можете випити чашу. Вони не розуміють, чи яку чашу. Ну, чаша, а, ми розуміємо, що на сьогоднішній день, ну, от в євангельському контексті ми можемо говорити, що такі, асоціація чаші зі стражданнями. Але чаша символізувала і радість, тому що на бенкеті е, теж була спільна чаша ради, ну, чашу, яка, е, яку розділяли, тобто піднімали келихи, чаші за якісь святкові події. Це в контексті євангельському для нас, християн, ми розуміємо, що це мучеництво, е, ну, ча, страждання. А в іудейському контексті це привід для радості. І через це е, апостоли теж, коли Христос їх запитав про чашу, е, Яков та Іоанн, вони не сильно зрозуміли, про що Христос каже. І да, звісно, ми можемо, якби все, що треба, ми зробимо. І Христос їм каже, так, так і буде. І говорить, звісно, вже про чашу випробувань. І от цікава доля двох братів Зеведеєвих. Яків був, випив свою чашу, ставши першим мученицьки загинувшим апостолом. Він був усікновений, усікновений мечем і був перший, кого стратили з апостолів. А, тобто приніс своє життя в жертву, так, мученицьку жертву. І випив дійсно чашу страждань мучеництва до кінця. А Іоанн, Іоанн Богослов, євангеліст, прожив до ста років в Ефесі, будучи під, якби, переслідуваний свого часу і будучи за святим переданням навіть в кипляче масло, казан з киплячим маслом опущений, але Христос, Господь його вберіг. І потім він був і на острові Патмос проживав, і от в Ефесі. Тобто закінчив своє життя столітнім старцем. І е, тут такі роздуми з приводу того, так, а в чому чаша полягала? А чаша полягає якраз в тому, що у кожного вона своя. Вона чаша, тобто несіння Хреста, або е, подолання тих випробувань, е, проживання, переживання тих е, і перемога тих в, в тих випробуваннях, які посилає Господь. Це можуть бути випробування е, якісь дійсно е, кульмінаційні, героїчні і такі, де обривається життя людини, як у апостола Якова, так і чаша страждань і випробувань, і може полягати не тільки в якійсь, в якомусь одному такому важливому моменті житті, да, взійти на плаху, а і в щоденному житті, коли ти живеш і намагаєшся бути християнином. А для апостола намагаєшся бути тим апостолом, адже, які, від якого дуже багато залежить, але так, а, адже якщо ми врахуємо, що апостол Іоанн Богослов прожив найдовше з усіх апостолів, то на ньому була і найбільша місія про те, щоб слідкувати, щоб Церква Христова залишалась в своїй чистоті і, і істині, істинному вченні. Тобто, навіть будучи старцем, глибоким старцем, він споглядав і, ну, в певній мірі займався опікою тих чи інше, опікою християн, учнів апостолів. І, напевно, якщо якісь були негаразди, він їх і вирішував. Ну, нам мало про що, що про це відомо. Але на ньому була велика відповідальність, як на тому, хто довше всіх прожив. А взагалі для нас це теж важливо. Для когось дійсно випробування і чаша – це є певний момент страждань, і навіть, можливо, принесення в жертву свого життя заради Христа, а для іншого це залишатися все своє життя достойним християнином, щоб в кінці свого життя не було соромно сказати «я був християнином», щоб наші гріхи, наші, наша поведінка, наші справи не свідчили про протилежне. Не казали, що ми балаболи і ніякі ми не християни, а самі справжні язичники. Живемо за язи... за... по-язичницьки, значить, <laughs> значить і язичники по суті, і до християнства ніякого відношення не маємо. От саме в цьому і полягає чаша кожного. Ну, тут асоціація, ну, паралель можна провести і з тим же Хрестом, який покладений на кожного. Тобто кожен має свій хрест, кожен має свою чашу. <clears throat> Так. І почувши, десять обурились на двох братів. Ісус же, підізвавши їх, сказав: «Знаєте, що князі народів панують над ними і вельможі володіють ними, але між вами не буде так. Та якщо хтось серед вас хоче стати великим, буде, буде вашим слугою, хто хоче між вами бути першим, буде вам рабом. Як і син людський не для того прийшов, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати душу свою, як викуп, викуп за багатьох». Справді, у апостолів, ну і взагалі, напевно, по законам світу цього, ми бачимо, що той, хто займає вище положення, йому, йому, у нього є підлеглі, які йому е, залежать від його волі і якими він керує. Так було з царями, так було з князями, так було з президентами відбувається, хоча президент народний обранець, але тим і народний слуга <laughs> мав би бути. Але, як ми бачимо, завжди е- Влада, вона намагається, яка б вона не була, імперіалістична, чи демократична, чи тоталітарна, все одно в тій чи іншій мірі, навіть та ж сама демократична, намагається під себе підпорядкувати і собі підкорити народ. Чи тут, чи, ну і тут ми можемо говорити не просто, не тільки про владу, а взагалі будь-яку форму а, ну, ієрархії. <clears throat> Те ж саме і в церкві, в принципі. На, на жаль, церковна структура, вона скоріше більш схожа на світську, ніж на ту, яку говорить Христос, що той, хто хоче бути вищим, має послужити і, і служити тим, хто під його началом. Звісно, як ми бачимо, ієрархія навіть церковна, вона в такому ж плані побудована, явно не за словами Христа. А от є архієреї, є їхні підлеглі, духовенство інше. Ну і то і так, предстоятель тої чи іншої церкви, і в нього підлеглі архієреї, які йому теж слухаються і повинуються. Наприклад, от, як в Римо-католицькій церкві це прописано, що папа головує, а в православних церквах предстоятель хоч і, хоч і є перший серед рівних, але в різних церквах різна форма. Десь предстоятель дійсно є головуючий там на священному синоді чи там на вищому керівному органі, а все вирішує синод і воля синода, а десь відбувається <laughs> така інтерпретація, як кажуть, митрополит бюро, де предстоятель говорить, а всі інші піднімають руки, так як предстоятель сказав. В різних церквах по різні, різні моделі, в різних помісних церквах, в різні історичні навіть моменти, тому що ще ж багато залежить, навіть оця побудова ієрархія залежить від того, хто очолює церкву, хто авторитарний і починає ламати устро, устрої, певні такі, а, <laughs> якщо сказати світською мовою, демократичні або євангельські засади, да, в, брат, в, в дусі рівності, братства і любові, а хтось хоче підкорити собі все, всіх. Наприклад, як от те, що ну, в Римо-католицькій церкві всі підкоряються папі, хоча <laughs> багато <clears throat> церков, які входять в, в склад Римо-католицької церкви, теж мають певні там незалежні преференції і не сильно слухають папу, <clears throat> хоча зобов'язані. Те ж саме ми можемо побачити в ер пе це, те, що зараз там строга ієрархія і ніякої свободи волі. <clears throat> А, і до чого я хотів підвести, що Христос говорить про те, що хто, якби показує, що хто хоче бути вищим, більшим, значущим в очах оточуючих і підлеглих, той має послужити. І от дивіться, з однієї сторони, людина, яка має підлеглих, вона може себе проявляти, ну, проявляти свою владу, підкоряти собі і заставляти всіх, ну, йому служити. Не сам служити, але йому служити. Але ця людина може насправді посідати високе положення, займати високий пост, але вона не буде великою в очах інших. А хто в наші, хто часто, кого ми шануємо, кого ми вважаємо великою людиною? Дуже часто це не людина, яка не, не обов'язково, яка посідає певну ієрархічну високу сходинку і головує над нами, а людина, яка служить іншим. Візьміть, наприклад, наприклад, можна взяти лікаря, який, е, от бувають лікарі теж різні, але є лікарі, і в моєму житті я зустрічав таких лікарів з великої літери, саме які ніколи не відмовлять. Коли б ти не подзвонив, якщо дійсно проблема серйозна, ти знаєш, що ти йому можеш подзвонити. Так, певні якісь уже відносини, там знайомства є, але лікар, про якого говорять, що він завжди відгукується і приїде, і допоможе, і проконсультує, і вилікує, <clears throat> надасть допомогу, яку тільки може в своїх силах, таку людину шанують і вважають великою, щедрою. Те ж саме стосується священника, який ніколи не відмовить, завжди вислухає, і якщо йому Господь дасть розуміння, то й дасть пораду. Це не завжди відбувається, але тим не менш. І до такого священника теж ставляться. Те ж саме і учитель, який вчитель чи викладач, до якого звертається учень чи студент і просить допомогти, того викладача, який вміє навчити, який ніколи не відмовить, не відскаже, не скаже, йди вон підручник і, і читай, а вникне в ситуацію і допоможе. Його вважають теж великим вчителем. І, і останній приклад – це той же самий роботодавець або власник фірми, який не просто заставляє робітників працювати на себе, а входить в їхнє положення, цікавиться їхнім життям, їхніми інтересами, намагається зробити їхню роботу не рутинною, а так, щоб людині було комфортно працювати. Максимально створювати всі умови для того, щоб людина хотіла йти на роботу не як на повинність, а як на те місце, де вона себе розкриває, проявляє, і про неї дбають, як, ну, до неї відносяться як до людини, а не як до скотини, що ти маєш одробити, і, а всі інші твої особисті проблеми е, не хвилюють роботодавця. Звичайно, так, до таких роботодавців, які піклуються. Я от не пам'ятаю, про одну фірму розказували, про ай ті-фірма, займається різними розробками програм, навіть ігор комп'ютерних, але роботодавець піклується про те, що там є кофе, там є Кімната відпочинку, теніс, наприклад, потім є кімнати, де ти можеш, ну, як, як в кафешці сидиш, і тренажерний зал, і ти можеш там все, все робити, займатися, відпочивати, відволікатися, якби трошки розгружати мозок, а потім знову працювати. І головне не те, що ти там сидиш від дзвонка до дзвонка, а головне – результат. І коли до тебе так ставляться з розумінням, щоб зробити максимально твої комфортними умови праці, це, звісно, теж заслуговує на, на подяку і, ну, вдячність від е, працівника. І тоді так, таких людей теж в, в розмові між людьми називають великими. Саме і вміє керувати, і піклується. Він теж, тобто роботодавець, так, він отримує прибуток, але він і піклується. Теж е, спішить послужити своїм, е, своїм робітникам, аби їм було добре. От саме про таке царство Господь говорить, що якщо ми хочемо стати з великої літери людьми або християнами, ми маємо піклуватися про тих, над ким ми, наприклад, поставлені в життєвій ситуації головувати. Або взагалі піклуватись про наших ближніх. Такі сьогодні міркування на Євангеліє. І перед тим, як перейду до чату, прошу вас підписатись, хто не підписаний, поставити вподобайки, написати коментар та поширити відео в соціальних мережах. Також ви можете нас підтримати донатами або, перепрошую, оформивши спонсорську підтримку на Ютубі. І переходимо до чату. Тетяна Цвіра, слава Богу, навіки Богу слава. Олександра Костюк, вас теж вітаю. Любов Коваль, слава тобі, Боже, слава тобі, Господи, захисти, спаси всіх воїнів, благослови Боже. Так, не забуваємо молитись, да, дійсно, за наших захисників, які боронять нашу Україну від рашистської орди. А, ну, дивлюсь, що у нас питань сьогодні немає, тому будемо завершувати. Радий був з вами провести цей час е- за читанням Святого Письма та за міркуванням над ним. Разом досліджуємо, разом вивчаємо і намагаємося реалізувати Євангеліє в своєму житті, аби бути достойним звання християнина. Тетяна Хилько, і вам дякую <laughs> за ефір. Що ж, Божого вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі і молимось за наших захисників. На все добре, до побачення, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. На все добре.